Інтернет для навчання. Давайте поміркуємо, знання з яких шкільних предметів можна покращити, якщо відвідати бібліотеку, музей, театр, виставу, планетарій. Чи завжди є можливість потрапити до тих місць, які нас цікавлять? Багато ресурсів інтернету можуть бути корисними вам у навчанні, для отримання нових відомостей, пошуку відповідей на ваші запитання, виконання практичних вправ і навчальних проєктів, перевірки власних знань, підготовки та участі в олімпіадах і конкурсах та з іншою метою. Розглянемо деякі ресурси інтернету, що можуть використовуватись у навчанні. Платформи для онлайн-навчання. Всеукраїнська школа онлайн – це інноваційний освітній проєкт, який пропонує широкий спектр онлайн-курсів для дорослих та дітей. На сайті можна знайти програми для підготовки до вступних іспитів, професійну підготовку, а також курси з різноманітних гуманітарних та природничих дисциплін. Всі навчальні матеріали доступні онлайн, що дозволяє учням навчатися в будь-який час і в будь-якому місці. Онлайн-платформа Learning Passport – це платформа, створена UNICEF для надання доступу до освіти в умовах кризи. Вона допомагає дітям продовжувати навчання незалежно від їхнього місцеперебування. Платформа пропонує різноманітні навчальні ресурси та інструменти для вчителів та учнів. Онлайн-платформа Mosaic Education – це освітня платформа, яка пропонує різноманітні онлайн-курси та ресурси для учнів будь-якого віку. Сайт надає доступ до широкого спектру предметів, включаючи мову, науку та технології. Користувачі можуть записуватися на курси, відстежувати свій прогрес та отримати сертифікати після завершення. Наступний вид інтернет-ресурсів, що можуть використовуватись у навчанні, це електронні енциклопедії. Вільна всеукраїнська електронна енциклопедія «Вікіпедія» – це онлайн-ресурс, що надає доступ до величезної кількості статей з різних галузей знань українською мовою. Кожен може редагувати і доповнювати статті, що робить Вікіпедію живим та динамічним проєктом. Завдяки цьому ресурсу користувачі можуть швидко знаходити інформацію з історії, культури, науки та багато інших сфер. Енциклопедія сучасної України – це унікальний ресурс, який забезпечує доступ до широкого спектру інформації про сучасну Україну. Він охоплює різні аспекти суспільного життя, культури, науки та історії країни. Сайт містить багато матеріалів, які можуть бути корисними для студентів, вчених та всіх, хто цікавиться сучасною Україною.
Наступним видом інтернет-ресурсів для навчання є електронні бібліотеки. Бібліотека української літератури пропонує доступ до тисячі книг, статей, документів та інших матеріалів, що стосуються української культури та історії. Сайт є надзвичайно корисним для широкого кола читачів, вчених та любителів літератури, які цікавляться українськими творами. Державна бібліотека України для юнацтва забезпечує доступ до широкого спектру інформаційних ресурсів для молоді. Вона пропонує багато матеріалів для самоосвіти, включаючи книги, журнали, електронні ресурси та навчальні матеріали. Бібліотека також організовує різноманітні заходи та активно сприяє розвитку інтелектуальних інтересів молоді. Наступним видом інтернет-ресурсів, які допомагають в навчанні, є електронні словники та перекладачі. Словопедія – це український онлайн-словник, який надає тлумачення українських слів та їх використання. Він допомагає зрозуміти точне значення слова або його інші вживання. Словник української мови за редакцією Бориса Грінченка охоплює багато тисяч слів та їх значень. Він створений для допомоги вивченню української мови та розширення словарного запасу. Google-перекладач – це онлайн-сервіс, який забезпечує миттєвий переклад текстів, веб-сторінок та документів на понад сто мов. Цей інструмент використовує машинне навчання для постійного вдосконалення точності перекладів. Він також пропонує функції голосового вводу, перевірки орфографії та візуального перекладу через камеру. Наступним видом інтернет-ресурсів, що допомагають у навчанні, є віртуальні музеї та екскурсії. Віртуальний музей Національного музею Тараса Шевченка пропонує унікальну можливість дослідити життя та творчість великого українського поета і художника в онлайн-форматі. На сайті представлено багато рукописів, малюнків і особистих речей Шевченка, що дозволяє глибше зрозуміти його спадщину. Відвідувачі можуть насолоджуватися віртуальними турами, інтерактивними експозиціями та докладними біографічними матеріалами. На сайті «Музейний портал» ви знайдете інформацію про музеї України, включаючи їх адреси, контактні дані та відзначення. Ви також можете знайти описи експозицій, віртуальні тури, плани виставок. Це чудовий ресурс для тих, хто цікавиться музейною спадщиною. Наступним видом інтернет-ресурсів, які можуть допомагати в навчанні, є сховище відео та аудіоматеріалів.
YouTube може бути потужним інструментом для навчання, адже тут є безліч освітніх каналів, які пропонують відеоуроки з різних предметів. Використовуючи платформу, учні можуть знайти пояснення складних тем, підготовчі матеріали для контрольних робіт. Крім того, відеоформату забезпечують візуальне та інтерактивне навчання, що допомагає краще засвоювати матеріал. Мовокаст допомагає зрозуміти важливість знання української мови та досліджує її взаємодію з суржиком. Ведучі розмовляють про історію та сучасність української мови, а також про вплив суржику на суспільство. Кожен епізод містить цікаві інтерв'ю та аналізи, які допомагають слухачам краще зрозуміти ці теми. Ще одним видом інтернет-ресурсів, які допомагають в навчанні, є сайти з певних тем, які вивчаються у школі. На сайті «Природа України» ви знайдете багато цікавої інформації про різноманітні природні об'єкти та заповідники України. Ви також зможете дізнатися про різні екологічні ініціативи та заходи, спрямовані на збереження природи. Крім того, сайт містить довідковий матеріал про рослини та тварини, що зустрічаються на території України. Сайт Лікбез Історичний фронт був створений з метою популяризації історії України у різноманітніших форматах. На його сторінках спростовано та розвінчано більше п'ятдесяти історичних міфів та фейків. Для допомоги у вивченні шкільних предметів розроблено сайти, які містять добірки матеріалів, наприклад, Українська мова, офіційний сайт української мови, Українська література, сайт Мала сторінка, Математика, сайт Формула, Зарубіжна література, сайт Світова література в школі, Музика, сайт Заспівай. Цікаві відомості про сучасну науку можна знайти на сайтах наукових установ. Наприклад, Національне управління С Ш А з аеронавтики та дослідження космічного простору НАСА на сайті NASA Space Place пропонує цікаві розповіді та відео про дослідження Землі та космосу, майстер-класи, ігри та інші матеріали. На сайті CERN Acceleration Science Європейська організація з ядерних досліджень CERN розповідає про свої наукові дослідження.
Давайте поміркуємо, чи доводилось вам виконувати практичне завдання на сайтах в інтернеті? Які це сайти? Завдання з яких шкільних предметів ви виконували? Що саме ви робили? Для формування навичок складання алгоритмів у курсі інформатики ви можете переглянути приклади проєктів, створених у середовищі Scratch три на сайті Scratch Meet Edu. Для формування навичок складання алгоритмів у курсі інформатики ви можете пройти навчання та виконати вправи на сайті «Студія коду». Вивчати англійську мову можна на сайті Lingualeo. Там вам запропонують ознайомитися з навчальним матеріалом, виконати вправи та пройти тести на перевірку знань. Duolingo – це ще один сайт, де можна вправи з української мови та математики для повторення вивченого в початкових класах можна виконати на сайті Learning точка U A. На сайті вивчення математики онлайн можна потренуватися в розв'язанні великої кількості задач з різних тем шкільної математики. На деяких сайтах містяться віртуальні лабораторії для проведення учнівських досліджень. Наприклад, на сайті phet Interactive Simulations в розділі «Симуляції» можна вибрати тему дослідження та провести експерименти. В інтернеті можна знайти багато сайтів, присвячених учнівським олімпіадам з різних предметів та іншим інтелектуальним конкурсам. Ось деякі з таких сайтів. Міжнародний конкурс з інформатики та комп'ютерної вправності «Бобер». Всеукраїнська українознавча гра «Соняшник». Міжнародна природознавча гра «Геліантус». Міжнародний природничий конкурс «Колосок». Міжнародний математичний конкурс «Кенгуру». Всеукраїнський конкурс з англійської мови «Гринвіч». Для тих, кого цікавить участь в олімпіадах з інформатики та інформаційних технологій, корисними будуть сайти Всеукраїнські олімпіади з інформатики, сайт Олімпіади з інформатики «Є-Олімп», Всеукраїнська інтернет-олімпіада з інформаційних технологій. Різноманітні конкурси для учнів постійно проводяться на сайті «Наурок».
Запам'ятай найголовніше. В інтернеті багато сайтів, на яких ви можете знайти цікавий матеріал, який доповнює та розширює відомості, отримані вами на уроках і подані у ваших підручниках, на платформах для онлайн-навчання, в електронних енциклопедіях, бібліотеках, словниках, у віртуальних музеях, сховищах відео та аудіоматеріалів, на сайтах з певних тем, які вивчаються у школі, на сайтах наукових установ тощо. На багатьох сайтах можна виконати дослідження або практичні завдання, пройти тестування з окремих тем предмета. На сайтах, присвячених учнівським олімпіадам з різних предметів та іншим інтелектуальним конкурсам, можна знайти положення про олімпіаду або конкурс, умови участі, завдання минулих років, оголошення про початок і терміни проведення, додаткові матеріали для підготовки до участі у змаганні. Дякую за увагу. Слава Україні!